Привіт, друзі! Сьогодні ми знову на самому найкращому українському проєкті Quant RP. Нагадую вам за свій промокод, який буде зараз у вас зліва на екрані і супроводжуватися буде на всьому відео. Сьогодні покажу вам нафту, сімейний квест за нафту і то, як я за 4 години заробив 500к. Також даю вам кодове слово «нафта» в коментах, яке ви написали, і зразу маєте написати свій нік, щоб я вам скинув 50к. Всім бажаю гарного перегляду, а ми починаємо. Давайте почнемо з самої бази. Для початку ви маєте знаходитись в сім'ї. Зразу запрошую вас в нашу сім'ю Colombo. Я думаю, що багато людей ви з нашої сім'ї десь бачили вже на Ютубі або Twitch, але це не так важливо. Ми будемо дозволяти виконувати вам цей квест і брати 400 тисяч, 100 тисяч буде залишатися у нас на сейфі. Я думаю, що умови справедливі, так як ми даємо можливість, а ви будете фармити. Далі на своєму екрані ви можете побачити 4 капельки. Як тільки ви заходите в це меню, ви загружаєте бочку зліва знизу, де ви бачите зараз залишок. Ось там ставиться бочка і нажимається «Почати». Далі на 4 крапельки ви зажимаєте ліву кнопку мишки, 4 капельки заповняться нафтою, і у вас відкривається міні-гра, яку я проходжу. У нас вже перший рівень видобутку, і ми получаємо не одну каністру з одної міні-гри, а дві. Я думав, що це буде працювати як квест грибаря, коли ви хаваєте суп з цар гриба, ви получаєте два гриба в інвентар, і воно рахує вам по квесту, що ви взяли не один гриб, а два. Так само я думав, що буде працювати тут на нафті, коли у нас викачаний рівень. На жаль, ні, так не працює. Нам паде дві каністри, але квест рахує тільки одну. До каністр і нафти ми вернемося трошки пізніше, де взяти першу бочку на бензин, нафту чи газ. Ми взяли її на дилер, захопили дилера і забрали її. Ви можете або купити, якщо ви виконуєте цей квест. Не дуже вигідно буде, тому що в мене пішло 3 бочки, щоб виконати квест, і 3 бочки мені повернулись назад. Тому не знаю, якщо ви будете купляти бочки, будете тратити 300к. Я думаю, що якщо ви захоплюєте дилера, ви чи ваша сім'я, або ви можете, ще раз повторюю, вступити до нас і у нас цей квест виконувати, то тоді ви не вкладаєтесь в нього. А якщо ви хочете це робити в соло, ваша сім'я АФК, бочок нема, то треба буде потратити біля 300к. Також буває таке, що дуже часто цю вишку у нас відбивають, потім ми її знову захоплюємо, потім знову у нас її відбивають, захоплюють. Ну, це цікаво, тому що весь час є файти. Так, що по часу? На це в мене пішло біля 3 годин. Може навіть чуть-чуть більше. 3 години я вифармлював. Допомагав також мені мій друг, тому що я вже просто, ну, у мене башка їхала від цієї міні-ігри. Але в соло зробити це реально. Я нафармив 1200 каністр і друг 200 з чимось. Зараз покажу, де їх продати, і заодно підрахуємо загалом, скільки я заробив за це все. Також дам вам маленький секретик. Включайте якийсь серіал або фільм, тоді час буде йти набагато швидше. І все одно я рахую, що це топова робота, тому що за 3 годинки 500к ідеально.
Також, якщо вам цікавий такий формат відео, можу ще вам зняти на роботу грибаря такий відосик, можу зняти вам такий відосик на лісоруба. Правда, не знаю, як там з прокачку, чи потрібно мати другий рівень, щоб його виконувати. Просто підтримайте тоді лайком цей відосик, напишіть в коментах, який саме квест ви хочете побачити. А ми переходимо вже до того, як я буду продавати нафту. Так, під'їхавши на мапі до скупника, ось така червона каністерка, він відмічається. Підходимо до нього. У мене 1237 дизеля. Зараз я його, на жаль, не зможу продати. Дивимося ціну. 320, ціна не дуже нормальна. Але якщо і ви будете робити, не знати, чи ця ціна теж буде нормальна. Тому я продаю, щоб ви побачили, як це загалом виглядає і що куди. 320 тисяч я ще нафармив, окрім 500к, які я заробив на сім'ї. Продаємо. 1000 штук продано, і ще 237 штук лишається. І ще 200 нафармив мій друг, тобто ще 500 штук. Половина від цього, що ми забрали. Рахуйте самі, а хто напише точну цифру, скільки я заробив у коментах, получить від мене не 50 вже, а 100к. Всім удачки. Ось такий непоганий заробіток, я думаю, вийшов. 880 тисяч і ще 500 каністр в запасі. Я думаю, що це просто імба. За 3 годинки юзайте, можливо, щось будуть фіксити, не знаю. На даний момент я буду це робити, напевно, чуть не кожного дня. Всім дякую за перегляд цього відеоролика, дякую, що ви ставите лайки, дякую, що вводите промокоди, і зустрічаємося вже в наступному відосику.